Чернівецькі підприємці з самого ранку штурмують державну реєстраційну службу, аби уникнути величезних штрафів. Така реакція людей спровокована змінами у законі України про реєстрацію юридичних осіб, які до 25 травня повинні оприлюднити своїх вигодоодержувачів. Щоб подати документи, чернівчанам доводиться займати чергу за 5 годин. Інакше містяни можуть не встигнути до визначених термінів. Тему продовжує Наталка Гатеш.
Свій робочий день чернівецькі підприємці ось уже другий тиждень проводять у чергах в реєстраційній службі. І все задля того, аби підтвердити інформацію, яка вже є у реєстраторів, кажуть обурені містяни.
Юридичним лицам треба внести списки окремо по четвертому додатку. Хоча у нас нічого не міняється абсолютно. Якщо є юридичні лиця, є засновники. У нас нічого не міняється. В реєстрі ми ніякі і нам приходиться це робити, бо штраф сумасшедший з 25 числа. Просто місяць назад ми тут були, ніхто нам не попереджив, ми робили якісь зміни там по кодам, ніхто нічого не сказав. Получається, ще раз треба бігати, ще раз ходити.
Однак чернівецькі реєстратори зазначають, черг можна було уникнути, якби люди вчасно подали документи, а не ринулися в останні дні.
Що на протязі року люди цю інформацію не подавали, тому що чекали, а може відмінять, а може мені не потрібно, розумієте? А зараз всі останні 2 тижні почали цю інформацію подавати. Це просто почалася паніка.
Інформацію про своїх бенефіціарних власників, яка, до речі, проходить за так званою формою номер 4, нардепи зобов'язали подати всі підприємства ще у жовтні минулого року. Однак приймати ці документи працівники реєстраційної служби почали лише на початку травня, оскільки останні зміни до закону були внесені 20 квітня. І, відповідно, у реєстраторів не було необхідної бази. А зараз терміни піджимають і в людей здають нерви стояти в довжелезних чергах.
Искусственно творится такое безобразие, не знаю, по всей Украине, но в Черновцах точно. Здесь вечно с 6 утра по 80 человек стоит, и вот списки какие-то составляют. Вместо того, чтобы власти посмотреть, увеличить количество этих инспекторов, чтобы люди не создавать такие проблемы. Люди имеют детей, имеют работу, и вот тут все стоят.
Щоб потрапити у список тих, хто, можливо, встигне подати відповідні документи, люди займають черги з 4 години ранку. Але перед тим треба отримати талон з номером, який необхідно підтвердити двічі в день. Якщо ж особи немає під час переклички, всю процедуру вона буде розпочинати знову.
У них рассчитано 60 талончиков в день. Но проходит людей меньше, потому что каждый человек берет, ну, себе или пару предприятий, или знакомых. В результате очередь очень медленно уменьшается.
Ось цей чоловік у черзі стоїть з 7 години ранку і так 4 дні поспіль. Він обурюється, оскільки з 2007 року не є юридичною особою, а давно пенсіонер.
Меня дали пенсию и сняли 300, 350 рублей с пенсии. Я говорю, за что? У вас нет в нашем компьютере. Значит, я новый круг ада прохожу сейчас.
Чтобы меня отдали мою же пенсию 350 рублей, к моей той пенсии, что получал.
Документацію від чернівчан працівники реєстраційної служби приймають до вечора у двох кабінетах, кажуть люди. І через велику кількість комп'ютерних операцій за один день реєстратори обслуговують лише 60-70 осіб. Решта чекає свого часу. Люди дивуються, чого не можна це зробити через електронний кабінет платника податків.
Сдали бы в электронном виде своей печаткой, это и все. То есть я фактически подтверждаю, так как я в налоговую сдаю звіт, свої дані і тому подібне.
Пан Євген відстояв черги і зміг подати реєстраційну картку четвертої форми. Каже, пройшов 7 кіл пекла, адже в такі стислі терміни зробити це такій кількості підприємців, яка зареєстрована у Чернівцях, дуже складно.
Не можна давати такий час на перереєстрацію, значить, і тим більше, що видання економічне давали консультації, що ті, хто мають засновників фізичних осіб, не повинні це робити. Значить, тому що ці фізичні особи і є бенефіціари. До четверга я навіть не знав про те, що нам потрібно. Випадково почув, що в Києві вже бійки, і зайшов сюди.
Люди намагаються подати четверту скандальну форму до 25 травня, інакше юридичних осіб штрафуватимуть. Проте у реєстраційній службі заспокоюють, мовляв, усе буде добре, не треба панікувати.
Впевнена, що штрафних санкцій не буде використовуватися, бо такі ситуації вже були. По персональних даних, по зміну кведів завжди продовжували і не застосовували до людей штрафні санкції. Не потрібно приходити о 3-й годині і реєструватися. Є можливість відправки документів поштою, підпис засвідчується нотаріально, послуга нотаріуса 50 гривень і відправляється поштою. Ми будемо працювати суботу-неділю і ще скільки встигнемо, за цей час ми теж приймемо людей.
У Верховну Раду вже внесений проект щодо подовження термінів реєстрації подачі документів. Тож є вірогідність того, що народні депутати відтермінують її на 4 місяці, а також дадуть можливість зареєстрованим учасникам фізичним особам не подавати відомості про бенефіціаріїв. Наталя Гаташ, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.